Всім привіт! Хочу вам показати, що тестер Fnirsi, він не дуже підходить для тесту компонентів, особливо зараз, нових компонентів, які випускаються зараз, тому що він не вміє відкривати потужні транзистори, ось такі G шістдесят T шістдесят A N три H. Нажимаємо авто, все під'єднано, все вимкнено. Цей транзистор новенький, зараз покажу. Не був ніде впаяним, новесенький. Це такі стоять в EcoFlow транзистори в інвертор, інвертора. Ось давайте нажимаємо авто, нехай тестує. <laughs> Він просто максимум, що він може протестити, це зворотній діод, який стоїть в цьому транзисторі. Він не може відкрити цей транзистор. І скажіть, ця штука варта дві з половиною тисячі гривень? Він гарний, все класно працює, осцилограф типу, але він побудований на базі звичайного тестера компонентів, який коштує там один долар на AliExpress. Невже не можна було вставити сюди щось потужніше, яке зможе відкривати транзистори, яким потрібна там напруга більша і так далі. Я не знаю, чому він їх не вміє тестити. І так, на жаль, більшість потужних транзисторів, які стоять в інверторах, в блоках живлення, він не вміє їх тестити. Він бачить або діод, або е, резистор, або конденсатор. Ось такое.